Добрий день, зайшла оце в Сільпо і трішки вам хочу показати неакційного товару. От бачите, які в нас класні ноги продають. Ну тут ніколи знижок на них немає. Ну, це занадто дорого на хамон. Щас я вам покажу, дивіться, виходить 126 грам, 415 гривень. Кілограм 3299 гривень. Це я вам показую ті продукти, на які ніколи у нас немає знижок. Такі діла. Ну і таких в Сільпо продуктів дуже багато. То всі в основному показують акційні товари, а я зараз пройду трохи не по акційним товарам. Ну що, ножку понюхали, тепер ми подивимося по випивці. Дивіться, яка здорова бутилка, 6299 гривень. Це у нас о. А вона пуста, оказується. Це підставка, навірно. Це пуста, а це повна. Тоже бутилка. Це 4299 гривень. Ого, дорого. І он. Джон. Ну, коротше, якийсь дорогий алкогольний напіток. Це без акції. На ці напітки ніколи акції немає. Вони тільки з кожним днем дорожають. От також. Це не акційний товар, це обичний товар по такій ціні йде, по 324, по 309, по 189, в зависимості від якості самої ікри. Но то, що вони пишуть акції, це неправда, кажу вам сразу. Значить, якщо вона по акції, там или вода є, или сама ікра не є, ну, вона натуральна, или вона, консистенція її не підходить. Щоб воно стільки коштувало. Також вам хочу показати от на рибу. Вона завжди свіжа. Це в Сільпо, і тут ніколи немає акцій. Червона риба сьомга з стейками. Тут ціни указано все за 100 грам. Бачите, форелька, сібас, скумбрія, ну недорого, креветка, карп. Ну, це я далі пішла не по дуже дорогому, а це так, більш-менш ми можемо собі дозволити купити. Це також ми можемо собі дозволити купити. Он, бачите, у нас по акції навіть м'яско йде по 13,90. Коротше, 130-140 гривень за кілограм. Це от так. Ну, його, мабуть, сьогодні треба буде все і готувати. Також ось іде Фарш курячий 13,40 по акції. І фарш домашній яловича свинина не по акції. Такі діла. Ну, а це також неакційні товари. Все указано, ціни по 100 грам. Печуть сам магазин Сільпо, у них є своя пікарня. І вони випікають доволі смачний хліб. І не тільки хліб, і різноманітні солодощі. Ось ви на вітринці їх можете бачити. Там представлені слоєчки, круасани з різними начинками. Це, чесно вам сказати, це дуже смачно. Ну, іноді ми не все можемо собі дозволити. От торт Естерхазі. Ціна космічна. Он є торт в чорному шоколаді. Пташине молоко по скидці йде 33,90. Ну да, це дійсно по скидці воно йде. Чистечко чизкейк. Тоже смачненький йде. Торт Шварцвальд. Ось такі діла. Ну і тут от тістечка йдуть по 22,90. Ну це, в принципі, вони тут пропитані, доволі смачні і можна їх куштувати. О, нарешті, гляньте, яка смакота. Оце той Наполеон, який треба брати. Це йде по акції. Так він 240, а так 16,90. Це така скидочка. Так що, хто сьогодні був в Сільпо, біжіть бистренько купляйте, бо до вечора його зовсім не буде. Корзинки смачні і багато-багато різних смаколиків. Картошка. Все є, все, що ви забажаєте. Це, знаєте, я називаю мір сладостей. І от, бачите, які пінгвіни зроблені з шоколаду. Боже, це так фігурки. 159 гривень та фігурка коштує. За 70 грам. Вона що, 70 грам важить? Та, мабуть. От іще гарна така корзинка стоїть із різноманітними пряничками. От, бачите, можете любий вибрати. Це смаколики. Ручної роботи все. Також хочу вам показати шоколад. Ви можете бачити ціну, це все ручна робота. Да, він не дешевий. Оце от там поштучно вказано цукерка, бачите, поштучно 31,99 до 14.03 з'їсти. А он за штуку 57,99. Отакі цукерки є. Є і поштучно, бачите, це товар йде поштучний.
Це сам магазин Сільпо у нас виробляє такі кондитерські смачні смаколики. І мармелад також. Мармелад йде по 100 грам. Це по 100 грам. От також цукерки йдуть по акції. І по 100 грам також шоколад, він з різними горішками. З мігдалем по 114 гривень. Ого, 115 гривень за 100 грам, це занадто дорогий товар. Білий шоколад і чорний шоколад. І ось фасована всяка продукція. Ви можете також купити на подарунок, вибрати те, що ви забажаєте. Он вам ціни. Також в Сільпо дуже великий вибір соління, все указано за 100 грам. Можете вибрати огурчик, помідорчик, грибочки, капусточка, картопля, картопля фрі. Ого, 27,90 за 100 грам, це дешевше навіть, ніж в Макдональдсі. Є і по-селянськи картопля, сіньки, гречка. Ну, це тут можна, прийшов, от, наприклад, готову їжу купив і вдома не потрібно заморачуватися. Все-все, що хочете, воно все свіженьке. Те, що не свіженьке, те пишеться, вон, бачите, салат буряковий. Він з акцією йде, і там написано дата, до якого вжити. І так на кожному ценнику вказано, до якого треба вжити цей весь товар. От бачите, дуже великий вибір салатів, і олів'є, і от іще якісь салати, і з грибочками. Така смакота.